А ще дуже крінжові моменти, це знаєте, коли у екскурсоводів заготовлені жарти. Да? І, і от ми ліземо, і там якась лестниця.
Да, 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 да.
І, а, і це смішно, що до цього він е, все время йде перший, і він каже, передай назад, типа, тут штир, передай назад. І всі, тут штир, тут штир. А потім в якийсь момент він ззаді чогось іде, і ми йдемо вперед, а ззаді за, е, йде він, потім я, КАЧУРА. А, коротше, ми йдемо, і він каже, да, да.
Дівчат вперед пустили, класні ребята вообще.
Коротше,
Всі альфачі так роблять.
Це по правилам етикету.
і там попереду як сходи, і, коротше, якась пробка виникає, і він каже, ох, Кличко, довів Київ, і тут пробки! І тишина така. І я кажу, ох, Кличко! Довів, і тут пробки, передай далі!
І в кінці я такий: пробки!
І в самому кінці сидить Кличко в кабінеті, підходить хтось до нього. Ох, Кличко! Це вам хто передав?
Ось, а ще прикольно було в кінці, коли гід е, прийшов і такий розказує: ну, а отут живуть кажани, вони зазвичай дуже милі. І ми сидимо вже зайобані. І Свят такий, і Свят такий каже: передай далі, нам похуй.
Ноги позатікали.